Сторінка сто шістдесят дев'ята, розділ сімнадцятий. Машина часу існує. Я роззирнувся довкола. Порадитися було ні з ким. Здається, уся відповідальність за визволення рідної бабусі з лабет хижих синьомордів, не кажучи вже про порятунок світу, лягала на мене. Я вдихнув повні груди повітря, замружився й, сівши на металеву доріжку, що стрімко спускалася в глибину, полетів у безвість. За кілька хвилин я впав на щось м'яке і пахуче сіно. Тільки від нього йде такий солодкий дух. Я підвівся, простягнув уперед руку, відчув під пальцями вимикач, і за мить уся невеличка підземна кімната освітилася яскравим світлом. Я вражено оглянув приміщення. Уявити, що ця криївка бабусі Солі, було неможливо, але я мусив в це повірити. Ось на стіні наше сімейне фото, прикрашене вишитим рушником. Ось мої тато і мама біля підніжжя єгипетської піраміди. А ось цю гарну молоду жінку я впізнав одразу. Це її голос я вперше почув у таємній лабораторії Т Т Б. Це на її вимогу я заприсягнувся, що візьму участь у секретному експерименті. І врешті це з нею я зустрівся за брамою, що вела в яблуневий сад, де відпрацьовували прийоми мої нові друзі Жук і Заєць. Тепер я зрозумів, на кого вона схожа. Очі в неї були точнісінько такі, як у бабусі Солі, тільки обличчя зовсім молоде. Нічого не розумію, прошепотів я та почав обстежувати дивний прилад, що стояв у кутку кімнати на старовинному столі, укритому химерним різьбленням. Прилад нагадував комп'ютер, тільки замість клавіатури перед темним екраном лежала невеличка пласка скринька. Я спробував її відкрити, але кришка ніби приросла до чорного металу. Утративши надію відгадати бабусині секрети, я знесилено опустився в крісло, що стояло перед столом, і поклав долонь на кришку загадкової скриньки. Тієї ж миті поверхня кришки освітилася м'яким зеленим світлом. На ній виступили контури моєї руки з усіма лініями, рисочками і цятками. На екрані з'явилося молоде обличчя жінки, яку я не міг назвати бабусею. «Ну що ж, здрастуй, онучку», – сказала жінка з екрану. Ось ми й зустрілися. Від хвилювання у мене перехопило подих, та все ж я зміг прошепотіти. Хто ви? Я Соломія, я мати твого тата. Тільки зараз мені тридцять років. Я з минулого, а тебе ще немає на світі. Зовсім давно я сконструювала машину, за допомогою якої можна переноситися в часі та просторі. Тож я вирушила на тридцять років уперед, щоб дізнатися, що станеться з моїми нащадками. Хіба таке буває? Навіть якщо б ви насправді винайшли машину часу, то за тридцять років про неї б уже всі знали і користувалися б нею, як мобілками чи комп'ютерами. Не все так просто, Климе, усміхнулася жінка. Ти все зрозумієш, я поясню, якщо встигну.
А зараз потрібно рятувати мене, стареньку, бо без мене врятувати світ не можна. Розділ вісімнадцятий. Я відчуваю смак пригод. Пані Соломія наказала Климові взяти фотографію, на якій його мама і тато були біля піраміди. Він мав перенестися на часоліті в те місце, де вони тепер ведуть розкопки, бо саме туди прибудуть основні сили космічних хижаків. Важливо випередити ворога. Треба перенестись у вчорашній день, бо тоді синьоморди ще не знали, що їх викрито в банку. Машиною часу виявився запорожець, а ключем від нього свисток. Розділ дев'ятнадцятий. Політ крізь часопростір. Запорожець стояв посеред двору, і тепер, коли я знав, що це хитро замаскована машина часу, то подивився на маленький кумедний автомобільчик зовсім іншими очима. Я прискіпливо оглянув сидіння, виготовлене з якогось невідомого мені сплаву. Воно було пружне і надзвичайно міцне. Коли я вмостився спереду, сидіння враз набуло форми мого тіла. Тепер було зрозуміло, чому я не відчував перевантаження, коли мій запорожець стрибнув навколо екскаватора, мов оскаженілий кенгуру. Я зняв із свистка кришку і побачив маленький дисплей, по якому бігали знаки та цифри. Спершу то була якась абракадабра, а потім окремі літери почали складатися в слова. Витягни фотографію з рамки, приклади до неї руку, потім набери на дисплеї потрібний час. Я слухняно виконав інструкцію, обережно витягнув фото з рамки. Після цього знайшов на свистку крихітні кнопки, такі як на електронному будильнику, і виставив час. Потім замружився і поклав руку на фотографію, просто на вершечок велетенської піраміди. Прошу пристебнути ремні безпеки. У разі невиконання цієї інструкції транспортний об'єкт може загубитися в часовому коридорі, нагадав механічний інструктор. Нічого собі техніка, обурився я. А раптом ці іржаві дверцята відваляться під час перельоту і мене просто висмокче назовні. Тут ніякі ремені безпеки не допоможуть. Шановний Климе Миколайовичу, озвався голос, уступаючи до Т Т Б, ви заприсяглися допомагати нашій організації. Отже, прошу зосередьтесь і приготуйтеся до переміщення. Мені не залишалося нічого іншого, як відкинутися на зручному сидінні, пристебнутися, замружитися і сподіватися на те, що часоліт не провалиться в якусь часову яму і не заблукає на манівцях часу та простору. Я розплющив очі, упевнений, що сталася якась помилка, збій у програмі, і часоліт, тобто старенький жовтий запорожець, стоїть собі спокійнісінько, як і стояв, посеред бабусиної садиби. Однак я в ту ж мить переконався, що стрибок у часі відбувся. Просто це сталося зовсім непомітно. Ось, ще секунду тому я був в українському селі, а тепер мій автомобільчик стояв на вершечку височезної усипальниці фараонів.